Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні розглянемо швиденько, максимально ось таку спідниця з, можливо, ну, скоріш за все, зі штучної шкіри. Якщо у вас є натуральна шкіра, ви цього не цураєтесь, будь ласка, ви можете взяти її. Проте в будь-якому випадку для шкіри все повинно бути чітко виміряно, чітко заміряно і чітко складено, тому що ви не зможете потім це як на тканині змінити. Ну, ви розумієте, це шкіра. Все ж таки, ця спідниця, і ви бачите, як вона на дівчині, є один момент. На цій спідниці вона з таких, начебто, полосок, частин влаштована, в шви між якими вшивається додаткова частина, це шар з отакими нарізаними бахромою. І що саме цікаве, там на 6 полосок тих розділено, приблизно, я так уявляю, по 20 см шириною сама полоска нижня. І трошки довша ця, яка з бахромою, там, ну, можливо, там на 4, 3,5-4 см, десь так. Тож, то вже простіше. Головне, ця спідниця в оригіналі, вона із 6 частин. Спідницю, яку нам треба зробити, ми повинні собі самі розрахувати. Вам, до прикладу, я розповідаю, спідниця, яка ось в мене в моєму масштабі, тобто, ну, масштаб за моєю викрійкою. В мене зріст, мій зріст, я вам напишу, 162 сантиметри. З умовою того, що приблизно 1 метр, так, можливо, трошечки більше, там, ну, точно я не можу від талії вниз 1 метр, там з чимось у мене довжина ноги. Тобто, щоб ви розуміли, це без підборів, це саме довжина ноги до п'ятки, до підлоги. Тож, ви собі так само розраховуєте, щоб вам було добре, тому що 6 з цих деталей на низький зріст, то є багато. А саме ця спідниця, вона розрахована на високу дівчину, тому ми будемо для себе моделювати своє. Я на свій зріст, на свою довжину ноги, скажімо так, від талії, я беру 4 елементи. Вона не буде мені довга, вона й не повинна. Якщо дивитись на манекен, вона не довга, вона міді спідниця, трошки нижча за коліно. Так? Ну, нижча за коліно, але не по кісточку, не максі. Тож, я так і буду собі робити, але ж з умовою того, яка довжина саме мені пасує. Тобто я зараз все це діло розрахувала і зараз буду з вами її моделювати. Я вже починаю мріяти за такою спідницею, мені вона подобається. Нагадую, що бахрома, вона дає пружність, вона дає якусь динаміку, вона досить багато може в себе забрати лишнього, якщо ви маєте щось там лишнє в собі. І головне, не робити зборок на бахромі, саме на такій бахромі, і не робити задовгу, щоб вона, ну, навпаки, як ось цю дівчину, вона просто її робить низькою, начебто прибили. Ну, окей. Тож, я вам за свій зріст сказала.
Скільки зараз будемо робити саме на мій зріст, це для вас буде зараз, ви побачите, а от для себе ви вже можете собі там міркувати, що вам, як вам краще. Тож, поїхали. Ще хотіла, знаєте, що додати, що взагалі смак цієї ситуації в тому, що ця спідниця, вона зі шкіри і її просто можна різати. Якщо у вас вона трошечки-трошечки виявилась довшою, ніж вам ну, от, прийшлося, то ви можете трошечки, от і трошечки знизу відрізати, без урахування того, що вам треба на підгинку. Так що ви можете собі спокійно її різати. Тож, починаємо різати. Починаємо з викрійки. В мене перевірена викрійка, і, до речі, викрійку я взяла саме на спідницю зі своєї базової основи. Ось базова основа, я вам показую її, ви її все знаєте. Я взяла нижню частину і трошки начебто підняла ось тут, ось цей куточок на бок. Тому що, ну, з урахуванням того, як в мене буде іти спідничка, щоб вона в мене сіла, тому що тут піде на бок, воно забереться. Але, нагадую, це можливо, коли у вас, ну, немає такого сильного перепаду, наприклад, за досить заниженою лінії талії. Тобто в мене базова талія, базова – це її пряме положення, без усіляких ось перекосів, назвемо це так. Якщо у вас одне стегно вище іншого, ураховуйте це і піднімайте, щоб у вас не підтягувало начебто одну сторону спідниці. Але це деталі, я сподіваюся, що ви про них знаєте. Якщо ви не знаєте, скажіть, я вам зроблю окреме відео, то є, в принципі, дуже цікава і цікава тема. Так от, щодо спідниці. Базова спідниця. В мене проміжок, він мені знадобиться, той проміжок. Перше, що я хочу, це розподілити на частини саму спідницю. Трошки завузити, ми її потім завузимо. Зараз розподіляємо. Перше, обов'язково підписати треба, що тут центр передньої частини, а тут центр задньої частини спідниці. Проте тут може бути у вас шов, і тут може бути розріз. Ну, десь ви його поставте, де вам там він потрібен буде. Тому що ця спідниця, ну, вона, в принципі, розріз потребує. Не шлиця, це розріз. Це взагалі досить добре. Перша частина – це в нас до лінії стегна. Ось так. До речі, я зараз одразу трошечки відріжу, потім все інше повідрізаю, але щоб мені поєднати одразу все це ось з цього шматочка. Так от, я ось так зараз покладу. І ось ця лінія стегна, то є перша лінія мого, зараз скріплю, перша лінія моєї частини. Так, ось так.
Це я, щоб воно в мене не рухалось. Вам не обов'язково так робити, просто в мене, щоб не рухались ось ці частинки. Дві. Так, і я їх одразу наводжу. Наводжу я навіть одразу маркером. Дивіться, в мене від талії до стегна йде 20 см по базі. Саме по базі. Це буде перша лінія відрізу. Ось так. Це буде перша частина, перша частина. Обов'язково задня частина, обов'язково передня частина. Отак, підписуємо. Далі, друга частина. Перша частина ось ця, по задній частині і по передній частині до базової лінії талії в мене 20 см. І тут 20 см. Я ділю на 4. Але вони, перше буде 20, далі в мене буде все по 15. Я від цієї лінії вниз відступаю 15 см. Я тут вже собі намітила по точках, так що в мене вже є для прискорення така лінія, позначка. Ось ця частинка 15. 15. Обов'язково друга задня частина, друга передня частина. Дивіться, ми все робимо одразу. Далі, знову ж 15 см. То є буде третя частина. Я отак викладаю і проводжу третю частину. 15 см. Третя задня частина, третя передня частина. Так само 15 см. І четверта, так, перша, друга, третя, четверта частинка. Так, четверта частинка. Я просто собі кут ще тримаю. Це спідниця саме для мого зросту. Та довжина, яка мені буде сама-сама найкраща. Четверта передня частина. Четверта передня частина. Обов'язково кожну частину ось тут, центр, центр, центр. Обов'язково підписуйте, для того, щоб ви ось цю деталь, знаєте, не перекрутили туди-сюди. Центр, згин, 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 центр. І тут так само згин. Обов'язково підписуйте, тут може бути шов. Ну, наприклад, тут буде у вас ось так по ось цю чи трошечки вище, щоб не дуже в цю лінію втикатись. Ось сюди трошечки вище візьміть на розріз. Ось сюди, поставте собі позначку. Розріза вище, ніж лінія у вас ось тут, поєднання оцих частинок. І тут так само шов. Хоча, з іншого боку, наприклад, ці частини, ось ці дві, ви можете зробити без шву. У вас може бути шов, а може бути згин.
Ось цей розріз ви можете додати, прорізати і закріпити саме розріз. Яка вам різниця, який вам розріз кріпити, чи двох деталей, чи в одній деталі. В будь-якому випадку його треба закріпити. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Так. Далі, а ось тут буде застібка. Застібка. Ось так. Це в мене 4 частини. Я собі розділила на 4 частини. Але поки що я це не розрізаю. Ось тут я хочу завузити спідничку. Я її завужую ось так сюди, десь на 1,5 см. Півтора, півтора, небагато. Чому небагато? Тому що, ну, не треба, вона начебто пряма, але ж якщо ви рівненька така, вам добре, вам можна от так от рівненько і спідничку пустити. Якщо, як в мене, у вас є стегна, які мають форму, то трошечки на 1,5 см її завузьте, щоб візуально було вужче. Ну, начебто ви така пряменька, але візуально спідничка буде вужчою. Ще одне, ось тут більше заберіть трошечки, і тут трошечки більше заберіть, щоб не дуже у вас вже на викрійці виступали стегна, тому що базова, коли ми це все креслимо, то одне, але не забуваємо, що у нас ось тут є свобода на облягання. Тож ми повинні це тримати в голові, але щоб в нас не було ніяких вигинів, ми все одно їх будемо забирати. Перше, це ми відріжемо, тут ми відріжемо, але в нас є верхня частина. Для того, щоб верхню частину нам звільнити від виточок, в випадку, якщо у вас не дуже глибокі виточки, навіть якщо дуже глибокі, ви можете її розподілити на декілька, ось тут, на декілька виточок, і просто потім їх закрити. Ось так я тут зараз розріжу і тут розріжу, закрию і оформлю по типу, як ми робимо кокетку. Ця спідниця йде без паска, але якщо вам потрібен пасочок, то, будь ласка, візьміть його, зробіть. То не так же і, ну, не так складно. Тут я відрізаю і роблю вже форму, першу форму нашої спіднички. Так, тут обов'язково, так, я тут не буду поки що відрізати, я відріжу зараз цю частинку. І дивіться, що я тут зроблю надріз. Тут зроблю надріз. Закриваю виточку. По базі моя виточка, вона всього-навсього 3 см, але можна для, ну, смакоти лінії її взяти трошечки інакше. І тут вирівнюю ось цю лінію. Обов'язково я її вирівнюю трошечки вверх, щоб вона була ось така закруглена. І ось цю лінію я так само буду зарівнювати, щоб в мене тут не було кутів.
Проте в мене сюди відкрилась частина виточки, яку я хочу, зараз олівцем її накреслю, яку я хочу ось сюди, ось так забрати. Сюди забрати. Тобто ось цей проміжок я забираю ось звідси і зрізаю. Скругляю максимально ось це стегно, але не дуже там, якщо у вас є якийсь особливий варіант форми, то, ну, ви на це зважайте. Тож я ось цю виточку, частинку, ось я відрізала шматочок з бокової частини. Це бік. Тут так само можна підписати бік, боковий шов, боковий шов, ось так. Тут так само боковий шов, боковий шов, боковий шов і боковий шов. Обов'язково підписуйте, це такі маленькі детальки, які, знаєте, вони гарно між собою поєднуються, коли ми знаємо, що до чого. І зараз я тут куточок ось так скругляю. Я зараз не буду тут підклеювати, я ігнорую цей розріз, він начебто мені і не потрібен. Знаєте, тут обов'язково, щоб був прямий кут, щоб у вас не було ніяких там закруглень, і ніяких кутів додаткових і поглиблень кутів там внутрішніх. Так що спинка в нас перша частина готова, і переходжу до передньої. Тут так само все підписано, все скруглено, все я забираю звідси. Першу частину, наче кокетку. Ой, все скаче. Отак, раз і два. Зараз закриваю ту виточку. Ця виточка нам, ну, по суті, ну, навіщо вона нам додаткові якісь об'єми на животику, в лінії талії? Нам це не потрібно. Тому я беру ось так, тут підрівнюю, ось сюди. Тут обов'язково прямий кут. Ця частинка, знову ж таки, тут я підріжу, я ось тут скруглюю, щоб вона була така більш потужна, і забираю ось так лишнє. Якщо у вас, ну, мені зараз складно сказати, скільки в мене тут на розкриття пішло, можливо, там до 1 см, його можна відрізати з бокової частини. Ну, в принципі, то і непогано, коли ви відрізаєте. Але якщо у вас там менше 1 см, то я вам скажу, що можна взяти і просто зробити, якщо це дозволяє ваша шкіра, хоч вона навіть буде і штучна, можна зробити невеличку припосадочку. Це так само, щоб не було зборок під бахромою, і знову ж таки, щоб там ці зборки не дали вам додатково якийсь непотрібний об'єм, і ви ж можете так само начебто, ну, просто, як то, менше відрізати і припосадку зробити, і у вас буде ось тут об'ємчик, ну, як це, то не об'єм, у вас там об'єму не повинно бути, просто можете так само працювати.
Так, в нас залишилась ось така частинка, одна інша від паперу, і ми зараз будемо формувати верхній шар наших, і така частинка нашої бахроми. Як це зробити? Бахрома, вона виступає приблизно на 3,5-4 см. Ви можете собі відформувати, як вам завгодно. Якщо вам це буде багато чи недостатньо, ви можете додати лишні там міліметри чи пів сантиметра. І далі я беру верхню частину, передню, я її накладаю на папер, ось так, і відрізаю, зараз де мій олівець, я ось так веду лінію, обводжу її, тому що вона мені потрібна однаково. Тут, до речі, ну я не буду тут, зараз треба тут відрізати, ось ці куточки не забувайте відрізати, щоб у вас рівнесенько так все вляглося. Обов'язково підписую, що це центр переда, це боковий шов. Так, далі, ось вона, перша лінія. І що мені треба зробити? Мені треба подовжити, ну, наприклад, я подовжу на 3,5 см, ось так. Я їх ось так, по цьому напівколі я креслю. Тобто, повторюю, єдине, що ось цю лінію я вже роблю, знаєте, звідси більш прямою, щоб вона була пряма. Тут, щоб дотримати такий собі кут прямий. Ось. І сюди. Тут в мене кут. І далі, тут в мене талія, тут в мене центр по пілочці. На розкліщення можна, в принципі, я б і додала на розкліщення трошки, то було б набагато краще. Так, я зараз вам підпишу, нагадаю, скільки ось тут я додавала 3,5 см. Плюс. Так, тобто тут перша, тут рівна лінія пішла, і тут 3,5 см додано. Далі. Нам потрібно нарізати просто такою лапшою, не доходячи тут, ну, приблизно десь на сантиметри, так само на 3, наприклад, сантиметри. Наприклад, 3 сантиметри не доходячи, 3 сантиметри ось тут. Ось. І ще для такої собі начебто закріплення, це просто моя порада, там такого немає. Можна ось тут пройти швом, тобто прострочку зробити, Навіть якщо, коли ви вже нарізали ту бахрому, можете просто намітити і зробити прострочку. Це буде вам як саме по верхній цій частині, не по всій двойній частині, а по верхній частині. І таким чином у вас, ну, просто начебто ви закріпите, знаєте, щоб, ну, наприклад, воно не полізло рватися далі. Якось так, тобто, щоб строчка, вона максимально вам затримала. Що я раджу зробити? Я раджу зробити ось так. Сюди, в лінію талії, тут в нас лінія талії, лінія талії. Сюди в лінію талії пустити дві ось такі лінії на розріз. Ось так. Далі я беру ось цю частинку, підкладаю і беру на розкриття ось так, додаю приблизно по одному сантиметру, приблизно по одному, але це дуже багато. Я б краще навіть по півтора, ой, вибачайте, по 0,5. Ось так, 0,5 це максимум. Один це тут не та історія попереду. Дайте 0,5 на передню частину. Ось так. Один. Ось так. Два. Дивіться, на передню ось тут 0,5. І сюди так само 0,5. Ось туди. Я просто тут написала, щоб було краще видно, воно не витерлося. Якщо це стосується спинки, то на спинку додайте по 1 сантиметру. От на спинку вже буде по одному. Навіщо? Тому що у вас хоч то і бахрома, але це верхня частина спідниці. І коли ви будете ось так лапшою її нарізати, до речі, ширину тієї лапши ви можете, нарізки, так, ви можете вибрати собі індивідуально. Хтось захоче ширшою, хтось захоче вужчою. Там приблизно 1 см десь. Ви можете подивитись для себе так, визначити, скільки там, але ви можете вже, тут, знаєте, вже той варіант, коли ви можете собі зробити саме ту лапшу, яка вам потрібна. Так, у мене тут на... Ой, багато туди взяла, ну ладно. От якщо ви зробите ось цю, як вона називається? Оп. Якщо ви зробите прострочку, ви навіть будете знати, де ваш кордон, куди вам треба дорізати. Дивіться, ви скажете, це ж лапша, вона там розійдеться. Коли ви додасте просто по 0,5, ось так, у вас просто буде більше тієї можливості розходитись, вона просто не буде у вас тут так розползатись, вона буде дійсно що накладатись максимально вільно, але без зборки на вашу передню частину. Так само і на задню частину, тому що задня частина, вона вас не буде облягати, щоб у вас там не було залисин, знаєте, на верхній частині попи, то краще додати по 1 сантиметру на попі. Тобто на передню частину додаємо по 0,5, два розрізи і 0,5. На задню частину так само її дублюємо, подовжуємо на 3,5, обов'язково однаково.
І розрізаємо і даємо на 1 см. Кожні ось ці два розтвори на 1 см. Я сподіваюся, що це зрозуміло в першому етапі. Я просто не хочу дуже затягувати, я хочу зробити нижню, щоб вам показати, як взагалі то робиться саме, ну, щоб ви потім далі і далі, і далі пішли. Так, я зараз переміряю. Тут начебто вистачає, але ні. Я візьму, це приберу. Дивіться, в мене спинка, так, спинка, задня частина. Це буде в мене передня, так само задню частину, це як кокетка. І ось друга, так само третя і четверта ви будете робити. Я так само її дублюю на папері. Обов'язково підписую, яка це частинка. Це в мене друга передня частина. Це в мене центр передньої частини. Так, тут в мене перша, туди стрілочку, сюди в мене третя стрілочку, це обов'язково. Тут в мене ось цей край цієї частинки. Дивіться, от звідси ви можете просто рівно пустити цю лінію, тому що вона вам не потрібна для боковий шов. Вона вам не потрібна для, як то сказати, зараз нам її треба, ось цю лінію подовжуємо на 3,5 см. Де тут у мене 3,5? Так, правильно, 3,5 см. Ця лінія не потрібна нам вигнутою, вона нам потрібна прямою, ми її скруглюємо. Тут вже нічого ми не додаємо на розкліщення, воно таки залишається, тому що це вже такі собі прямі частинки. І зараз я вам ще один такий, як то сказати, секрет, чи як його можна назвати, покажу, розкажу. Так, і тепер я відрізаю цю другу. По такому ж принципу робити третю і четверту частинки. Ось так. І єдине, що сюди, ось сюди, так, я візьму, мабуть, зелений колір зараз, ось сюди ще плюс, там, наприклад, 1,5 см на шов додати. Тут не треба додавати. І до цієї лінії ви робите лапшу, нарізку. Але дивіться, що ще я вам хочу показати. Ви ось ці другу, третю і четверту частини можете робити ось тут згин, А тут, зараз ось так схематично стрілочку покажу, ось цей шов, так? Він у вас рівний, і ви його поєднати з задньою частиною. Тобто тут, щоб у вас не було ніяких швів. Я сподіваюся, це зрозуміло. І у вас тоді ось ця друга частина полоскою зійдеться позаду, третя частина полоскою зійдеться позаду і четверта частина полоскою зійдеться позаду. Це досить, тобто це досить просто. Ви просто на ось цей згин тканини покладете цю частинку, у вас тут продовжується задня, і все, у вас одна частина готова, третя частина готова і четверта частина готова. Ви просто відрізали рівні полоски. І все, і вшили їх ось так. Вставляєте, ось друга частина нижньої, ви накладаєте на другу частину, зшиваєте її, потім поєднуєте з верхньою частиною. До речі, бахрому саме на талію ви можете посадити вже в самому кінці, щоб вона вам не заважала. Так само третю частину берете, така ж третя частина, ви її накладаєте, тим паче, що ви спідницю зшиваєте по боках. Задню частину ви не зшиваєте, зшиваєте спочатку ось цю частинку, де тут у мене ось так, по боковому шву, цю, цю, цю і цю частину. Так, і потім додаєте сюди, нашиваєте бахрому, сюди нашиваєте бахрому, сюди нашиваєте бахрому. І все це поєднуєте між собою. Всі шви залишаються на внутрішній стороні, вибачайте. Потім ви накладаєте верхню частину бахроми, тому що вона у вас вже буде тут зі швом, ось тут буде шовчик, тут вже є трошечки такі нахили, тут є вигнуті лінії, тут не можна вже по-іншому. Тож ви тут зшиваєте, тут у вас залишається бахрома. Накладаєте сюди, зшиваєте потім боковий шов і підшиваєте під всю останню спідничку. Насправді дуже проста спідниця, просто що треба розрахувати всі ці елементи на бахрому і так далі. Все, я сподіваюся, що все було зрозуміло. Продублювати так само на задню частину, на всі нижні частини. Це дуже і дуже просто, і дуже, як то сказати, не так вже і складно. Обробляйте і розраховуйте кількість ваших цих полосок. Всім дякую за увагу, моделюйте, пишіть свої відгуки, і що вам було незрозуміло, якщо щось незрозуміло. І до нової зустрічі, бережіть себе!